Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні! Користуючись нагодою, хочу привітати всіх Андріїв, Андрійовичів, Андріївних з Днем Ангела. Нехай апостол Андрій Первозваний обороняє від всього злого, благополуччя вам в ваших родинах, здоров'я вам міцного, успіхів всіх починаннях, що все, що планувалося, що все збувалося. Всім всього самого хорошого. Окремо згадаю Андрія Гупанчука, який зараз знаходиться на службі. Андрюха, велике тобі вітання. Хто не знав, канал Саморобний помічник. Якщо хтось хоче чимось допомогти йому, бо є потреба в інструментах і в електрообладнанні, то я лишу всі контакти свої і його в описі. Хто чим може, то будемо всьому раді. Андрія Олександровича, Андрія Метешка, Андрія Рачка. Хлопці, всім дякую, що ви в мене є. Всіх щиро вітаю з Днем Ангела. Будьте всі здорові. Так, значить, тако, дивіться, тема відео. Е, я спілкуюся зараз з одним штрихом, він сам е, пакистанець. І він дуже багато мені, скажімо так, понарозказував таких хитринок. Е, деякі я знав раніше, деякі просто я не думав, чи вони тут коректні під реалізацію, мається на увазі, чи буде ефект з тих елементів, які замінені. Але дивлячись по собі, оскільки тут турбіна з інтеркулером, в плані надуву повітря, тобто кращого потоку, і прямоток зроблений, і замінений повітряний фільтр, то багато чого склалося в голові і порівнюючи з його словами, що можу порадити людям, які не мають турбіни з інтеркулером. Це довга музика, звісно, я вже дуже багато зняв про це відео. Це вам треба дуже сильно оприділитися і впевнитися, що у вас більше немає варіантів ніяких. Так от, дешево, сердито, відносно просто, відносно швидко і абсолютно без ніяких ризиків, що ви можете зробити з мотором? З такими подібними моторами, з будь-якими іншими одноциліндровими, в них є дві конкретні системи, впускна і випускна, які впливають на його ефективність, як не дивно. Я думаю, що це все зрозуміло. Хто знайомий з чіп-тюнінгом, стейджів і так далі в автомобілях, це йде заміна впускного колектора, впускних патрубків, розширення чи заміна повністю повітряного фільтра, даунпайп, тобто розширення випускного каналу і так далі і тому подібне. Тому, спілкуючись з ним, він розповів, що він дуже багато в свій час, е, в них це там і мотоблоки, і тракторці, і автомобілі навіть зроблені на базі тих двигунів. Потім я вам зроблю повний огляд з цим всім і все розповім. То е, він дуже багато зробив саме таких модернізацій для ефективності в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків збільшення. Тобто, на прикладі там десяти кінських сил ви отримуєте там одну-півтори, максимум, нехай там, ну дві це вже занадто багато, нехай там отримуєте дійсно якусь там відчутну порівняно різницю Без ризиків для двигуна і так далі. Тобто, якщо у вас вже є двигун якийсь определений, ви не хочете заморачуватися з тими турбінами і так далі, у вас є кілька варіантів. Найперший – це будь-який дизель потребує багато повітря, це треба зробити, щоб йому легше було дихати. Відповідно, масляний фільтр не годиться для того, щоб була швидкість потоку, швидкість об'єму поданого повітря під час атмосферного розрідження. Ну, розрідження не атмосферного, розрідження поршнем в циліндрі, затягування повітря тим самим способом. Ви просто замінюєте ваш штатний фільтр на щось подібне. Воно має мати зверху ще ось таку мішечка такого спеціального і також оброблене ось цією штукою. Ось. Ось, будь ласка. Це ваша перша модернізація. По-перше, розширення впускного каналу. Заміна колектора чи його переробка – це не дуже довго і не дуже дорого. Навіть сказав би, що порівняно з такими масштабними переробками це навіть безкоштовно. Ви отримаєте швидкість потоку, менше сопротивлення для повітря, легше і ефективніше затягування повітря. Того що цикл – це є час. Тобто це чотиритактний двигун, відповідно, такт втягування повітря, відповідно, має певний час. І на вищих оборотах він, відповідно, зменшується. Двигуна менше часу, щоб затягнути потрібний об'єм повітря. В дійсності буває так, що навіть коли я знімав банку, хто знає з цього масляного фільтра, двигун набагато краще тягнув. Відповідно, щоб е, через кілька перегибів не йшло повітря, раз, другий раз через ту сітку, яка взагалі там, не знаю, ким придумана, це трошечки вже устаріла система. Це система ще шістдесятих років. Ці двигуни взагалі їм вже майже сто років, але в шістдесятих роках вже з'явилася така система. То я рекомендую вам паперові фільтри, автомобільні якісь, навіть ось такі, якщо їх обслуговувати е, і експлуатувати правильно, вони нічого не пропускають, на відміну від дурних стереотипів. Це не фільтр нульового сопротивлення, це фільтр швидкого потоку. Це все тут спеціально зроблено, люди не дурні придумали і користуються. Розширений впускний канал, менше сопротивлення на впуску, з тою самою фільтрацією, навіть інколи краще, того що цей масляний фільтр, сітка ця повністю в маслі не може бути, бо якщо буде, мотор просто її втягне, да й тільки всього. Так, і він буде її витягувати, цю плівку з сітки, а толка толком не буде, не буде там ніякої толкової фільтрації. Я вам показував вже на попередніх відео, хто не знав і так далі, то пошукайте, скільки гімна було на впускному колекторі всередині просто, на два пальці. Ви зробили цю систему, мотору легше дихати. Це просто нескладно. Замінити цю баньку. Друга ситуація, даунпайп.
У вас є випуск, наприклад, на таких двигунах це сорок п'ять міліметрів, всередині сорок три міліметри. Відповідно, це сірник нехай, так? Якраз сірник таку довжину має орієнтовну. Здавалося б, це не, ну, немало і так далі. Тут є, ну, в таких глушниках і всіх шифенговських і так далі. Це шифен сто шістдесят, якщо хтось не в курсі, то на п'ятдесят своєї маси. Вже всі відео по доробках все є, це є, це все показано багато разів. Ви просто демонтуєте пламегаситель, там така тарілка. Його можна висверлити, вибити, там буквально він на соплях тримається. Все, ви це зробили, це вже простіше для вихлопу. Зробиться трошечки, буквально чуть-чуть голосніше, там на трошечки, зовсім абсолютно. Не набагато, не на критично, що там можна щось там геть здуріти. Якщо ви хочете повністю переробити на більший діаметр замість штатного, робиться все також просто. Більшої труби діа-, більша труба, далі всередині менша, ефект резонатора. Тобто система буде не така, як глушник, тобто трубка, друга трубка і запор, це саме, вихлопних газів. Це негативно сказується, того, що вентиляція дуже важлива складова циклу роботи двигуна цього. Тобто має бути ефективна продувка, має бути ефективне засмоктування і викид відпрацьованих газів, щоб освіжити, оновити суміш, наповнити якісною сумішю циліндр. Тоді двигун буде менше жерти солярки раз, ліпше тягнути і менше грітися. Того, що температура вихлопних газів, вона висока. І якщо вона має низьку швидкість, вона затримується в головці і, відповідно, додатково нагріває двигун. Таке саме можна побачити, коли у вас дуже великий зазор клапанів, таку саму ситуацію, або в пізній вприск. Е, тоді він геть не буде тягнути, але просто частина суміші буде догоряти в випускному колекторі, додатково нагрівати головку. Це воно нахер не потрібне. На ранньому також, але це раннє через те, що є великий супротив для руху поршня, бо суміш подається набагато раніше, ніж потрібно. Не суміш, а солярка впорскується. Вже в нагрітий попередньо циліндр вона починає спалахувати, також викликати детонацію. І просто можна збільшити діаметр приблизно от на п'ять-десять міліметрів. І за рахунок того, що діаметр випуска буде більший, навіть як впуска, це, кстати, також, це даунпайпінг, це якраз така процедура. Це буде елемент ніби витяжної шафи.
Ця система буде допомагати навіть не те, що воно буде під тиском звідси виходити, поршень буде виганяти його на такті випуску, а воно буде саме витягуватися просто вам в глушник. Це дуже хороша штука. Якраз в цей момент перекриття клапанів випускний вже починає відкриватися, тоді ще йде цей ефект витяжної шафи і додатково за допомогою цього провітрювання додатково затягується додаткова порція повітря на швидкості. Це вам такий від мене, скажімо так, маленький лайфхак. Я знаю, що багато хто з вас в курсі про це, але це все безкоштовна, без ризиків добавка до вашої потужності, до вашого крутного моменту. Нас цікавить в дизелях крутний момент, бо це тяга. Тракторам потрібна тяга, потужність потрібна автомобілям. Це дві складових, які одне без другого жити не можуть однозначно, але в дизеля це найважливіший показник. Кінських сил може бути трошки, а крутого моменту може бути купа. От, наприклад, є дизеля, які мають п'ятсот кінських сил і мають там тисячу ньютон-метрів, а є такі, які мають п'ятсот кінських сил і три тисячі ньютон-метрів. Це напряму, до речі, залежить від об'єму двигуна. Крутний момент – це сила, яка прикладена до колінвала, потужність – це ефект від цього. Це взаємопов'язані речі, до речі, є також відео в мене про це. Я там розповідав, як залежить от об'єм циліндра, потужність і звідки можна взяти крутний момент. Тут максимальна потужність сімнадцять з половиною кінських сил і п'ятдесят вісім з половиною ньютон-метрів крутного моменту, шістдесят на пікові. Ось така, хлопці, від мене вам порада. Збільшений діаметр тут, замінений в повітряний фільтр, прямоток однозначно, тільки посредством системи резонатора. Тобто, щоб частина глушника, тобто вихлопної труби, нехай так, бо це вже буде не, така трошечки інша фігня, була в іншій трубі більшого діаметру, щоб просто цей звук тут гасився, розсіювався. Але щоб не було отаких, як в Жигуля, глушителю, одна труба так, друга так, тут сітка цього плам іскрогасника чи плам, пламегасителя, як то кажуть. Щоб то все було напряму. Зовсім не заважає воно нічому, і вибачте, хто вже працює на одному циліндрі, той вже привик дуже швидко. Це з трьох циліндрів ти пересідаєш на один, це відчутно. А так взагалі ще ніхто не оглух і не умер. Це все можна зробити навіть по-другому. Ця вся річ опускається наперед, на низ, виводять як хочеш. Люди знаходять шляхи, і ви знайдете той, хто шукає. Бо той, хто шукає, той завжди знайде відповідно. Тому, якщо не хочеться тих турбін, того всього, що я не рекомендую людям, які е, Все сумніваються, це купа роботи, купа чого. І зараз я не знаю, на яких тракторах стоять двигуни вже якісь такі, там одинадцять двигунів, вже таких двигунів немає. Вже там нуль п'ять, сто п'ятнадцять там стоїть і так далі. Це вже такі двигуни, які от не дуже й потребують турбірування. Ну, в деяких моментах, коли вже ви не маєте де дітися, це вже да. Ви вже догрузили трактора, ви вже знаєте можливості от його трансмісії, яка переживе Крим і Рим і все остальне. І пройшла не знати які е, випробування. То ви вже знаєте, що ви можете витягнути з трактора дуже багато, вам не вистачає мотора, але мотор новий коштує дуже дохіра, тоді да, оце варіант. Типу, турбіна через інтеркулер обов'язково. Обов'язково, наголошую, це мільйон процентів, бо вона стиснене повітря, вона відповідно нагрівається, вона його додатково нагріває на впуску, на затяжці і в собі, і в гарячій уліці. Від тиску і від того, що вона з'єднана з е, це, холодна частина з гарячою, відповідно, тут температура передається. І гаряче повітря, особливо літом, подається в впуск, воно розріджене, і там ефекту, ефект був, але не такий, як би хотілося. А з інтеркулером ситуація зовсім інша. За це все розказано і показано. Тому моя така рекомендація, хто хоче от безплатно собі пару, пару процентів таких відчутних, не таких, що от ефект плацебо, що от воно стоїть, я думаю, що воно щось дає. Щоб ви це відчули і побачили, на якісь там вищі передачі змогли працювати, чи менше диму і так далі і тому подібне. Димність від того, що мало кисню. От, вже ми не рахуємо настройки двигуна, допустимо, все окей, там, чи, чи, чи якість солярки. Мало, мало повітря все. Щоб була, було повітря, потрібна вентиляція, так. От є дві фази верхньої мертвої точки. Продувка і воспламенення. От на продувці, на вентиляції треба, значить, відповідно, щоб повітря різко залетіло, а те, що не треба, тобто вихлоп різко вилетіло. Це все може змінити тільки заміна фільтра і потовщення, тобто збільшення діаметру даунпайпінг. Я дуже змерз зараз, зуби клацають. Е, вихлопної системи. І це все не так страшно. Всякі труби, все, що є вдома, буквально двохміліметрове, воно тут все буде ходити. Нічого тут не горить і так далі. Зробили цю фігню, побачили відразу, який ефект. Мотору треба дихати. Щоб було чим дихати, треба, щоб було через що дихати. Називається, от як ви десь хочете щось перевірити, то насадіть собі пакет на голову, от просто дихайте через пару дирочок. Ну, порахуйте секунди, до якої пори ви, коли ви почнете задихатися. Так само і тут. Повітря, повітря, ще раз повітря. І щоб була ефективна вентиляція, потрібно зробити ефективні канали для тієї вентиляції. Такими способами. Я надіюся, що я розказав вам так доступно, комусь допоможе, хтось зрозуміє чи зробить для себе якісь певні висновки, хтось зрадіє, подякує, що ось рішення, яке він шукав. Найдуться всякі люди, надіюся, що комусь хоч одному, якщо допоможу, хоч одному з мільйона. Тоді, значить, моя робота даремно не пройшла.
І я цьому радий. Ще раз всіх Андріїв Андрійовича Андріївних з Днем Ангела вітаю, всього хорошого бажаю. Всі посилання, кому що там треба, в описі. І будьте, хлопці, всі здорові.